Разом, разом. Go, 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 час прийшов, разом знову я й ти. Go, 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 давай, вигравай, я й ти. Go, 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 разом, разом, я й ти.
Шановні педагоги, дорогі учні, батьки, гості. Як помічник депутата обласної міської обласної ради Владіслава Поляка, щиро вітаю всіх присутніх з Днем знань, справжнім всенародним святом мудрості, доброти, людяності. Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Бажаємо всім школярам, у тому числі першокласникам, на цьому шляху підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети. Переконані, ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у дорослому житті, а сприятимуть цьому високі стандарти української освіти, рівні можливості в її здобутті для кожної дитини. Найщиріші слова подяки педагогам, які щедро діляться своїми знаннями. Їх мудрість і великодушність залишається з вихованцями на все життя. Нехай цьогорічний першовересень буде сонячним, несе добрий настрій у кожну школу, кожну родину. Зі святом, дорогі друзі, щасти вам! Дозвольте вручити подарунки від депутата Закарпатської обласної ради Владіслава Миколайовича Поляка, з допомогою яких можете легше, якісніше засвоювати звання. Це подарунковий сертифікат на комплект навчальних меблів та подарунковий сертифікат на інтерактивну дошку, ноутбук та проектор. Зі святом знань!
А зараз Роман Михайло Михайлович, помічник депутата обласної державної адміністрації Поляка Владислава Миколайовича.
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, від імені обласного депутата Владислава Миколайовича Поляка я хочу привітати всіх вас з сьогоднішнім святом. Побажати вам здоров'я, успіху в навчанні і всього найкращого. А також маю за честь подарувати вашій школі сертифікат на новий ноутбук.
А я хочу подякувати Поляку Владиславу, випускнику нашої школи, який не забуває за рідну школу. Адже ми всі добре знаємо, що на сімдесятиріччя школи він нам подарував інтерактивну дошку і е, проєктор. А тепер доповнення до цього є і ще і ноутбук. Тож дуже гарно дякуємо за той щирий подарунок і за те, що він не забуває першу рідну школу. Дякуємо дуже гарно.